Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо нашу Сабнатіку. І я взагалі не помню, <laughs> де ми закінчили, що ми зробили, куди ми ганяли, куди нам треба йти, того що пройшло дуже і дуже багато часу. Я знаю, що ми були на тій, що ми були на базі Дегазі. Давай заліземо, заведемо тебе, прогріємо нашого Ланоса і, я не знаю, поремонтуємо тебе і розберемося взагалі, що нам треба робити. Мені прям, ти можеш собі уявити, все з голови <laughs> вилетіло, бляха-муха. То прям біда. Так, сідай туди. Welcome aboard, Captain. All systems online. Так. Що в нас? <laughs> Я не дивився ту минулу серію. Так, поліанілін, електромонтажний набір. Ту херню нам треба, щоб давати люлів тим собакам нехрещеним, які називаються левіафани і вся-вся-вся та шмаль. Так, що у нас вообще по ресурсам? Сіль, воду, кстати, треба наробити. Я пам'ятаю, що була біда з водою. Що от ми біди прям не хватало нам води. Я пам'ятаю, що я там щось вирізував. Якусь запись того, що ми дуже і дуже много плавали просто так, десь туди, десь сюди. Так, води ми зробили. Давайте, знаєте що, давайте підемо ми розберемося, що у нас взагалі туй до чого. Знайшли ми, кстати, да, оранжеву скрижаль. Мені би треба зробити органіка. Тут є, да? Раз, два. Ні, воно, слитка. Що взагалі відбувається? Я ніхера не знаю, що ся вообще творить, розумієш? <laughs> Я все забув, мені все з голови вилетіло. Так, літій. Ресурси кудись попропадали. Титан, а де кварц? Золото, срібло, літій, кварц, вот кварц. Нахер ти, бляха, зарядку на батарейку відкрив? Вот воно. Хорошо. Так, давай схаваємо дві води. Раз, два. Давай підемо, напевно, спати. Будка наша, рятівник 17. Ми не були, знаєш, де ми не були? Ми не були там, на дні океану. Кстати, можна туди зганяти на тому, на нашому Ланосові. Зганяти туди, подивитися, що взагалі ся там творить. Заодно вникнути в хід событій, в хід того всього, видиме нашого спринтера. Музяка, бляха, пішла. Ну, то, що я то зробив, не шкодую про то. Ото, що оту і все готово. От прям той купол і то все охеренніше. Пішли, пішли, зганяємо на Ланоса, пішли, подивимося, що в нас там за біда творить. То вже в нас буде яка по рахунку? 14-та серія, здається, да, Сабнатіка? Ти уявляєш? Нам, кстати, поліаніліт той треба би зробити. Давайте зганяємо через ті херні, можливо, щось цікаве ще увидиме. От ті собаки дуже опасні. От вони прям дуже і дуже опасні.
Бляха, чуєш той паскудний крик тот дурний? А то кричить, знаєш хто? А то кричить та собака сутула. Левіафан, пішов ти в дупу! Я тепер ФНАФ пройшов. Да, кстати, я лиш тільки що завершив проходження ФНАФ. Ти видиш? Ну, вже знайшли щось цікаве. <laughs> Так. Чекай, треба знайти десь вход. Кстати, тут би місто для бази, їбать, якої охеренної би було теж. Того, що тут літаючі острова і вся-вся-вся херня. Кстати, нам би ж почитати треба. Ми ж знайшли якісь там записки від Дегазі, якийсь акваріум відсканували. Вот, я згадую понемножку. Того, що тут цілий тиждень, бляха, прям пройшов. І то прям біда. Що тут у нас взагалі є? Я дома. Давай, відкривай двері. Бляха, прикинь, час іде, а помилки устаються ті самі. Знаєш що, я забув таймер. <laughs> Чекай секунду. Раз, два, вот, стоп. І погнали. Окей. Зараз подивимося, що у нас тут є. Якийсь горщик. Так, він є відсканований, да? Ти хто? Я щось видів. Вот. Сюди. Офісне крісло. Друже, ти хочеш в офісі робити, чи ти, бляха, хочеш вивчати планету, ту, на якій ти є тепер? Що ще в нас є? Частина поштовхової гармати Рачка. Да, Петро Порошенко був би радий, що у честь його конфет назвали екзокостюм. Давай, відкриваємо двері. В общем, я ж казав, що в Сабнатиці тобі розкажу про много, много і много чого, що відбувалося за цей тиждень. Чого відосиків не було. Бляха, ти щось їсти хочеш? Ти їш взагалі? Окей, давай зараз хаваємо. В общем, як то було? Був я хворий, починаючи з того, але то була не перешкода записувати якісь відоси, того, що відос із Сабнатіков, який ти видів, він уже вийшов. Так, чекай. Він уже видів. Дальше наступний. Прикинь. Ти хто? Рачок. Ти хто? Ні, тебе не можу сканувати, да? Бляха, мені щось треба з'їсти. Дальше. Ту частину Сабнатікову, яку я записував ще тоді, коли я був хворий, то да, ти то видів. Дальше після того я вже в понеділок пішов на роботу. Ти хто? Рачок. Правила безпеки, додаток А14. Не залізайте на рухоме обладнання, не залізайте з нього. Ага, окей. Вот, і записував я той ФНАФ. От як та запись злетіла, знаєш, окей, думаю, дальше після того. Я ж там пройшов був до п'ятої ночі. Кстати, я вже пройшов і п'яту ніч, але я тобі нічого не говорив. Того, що то ти узнаєш лише завтра.
Ну, то есть, як сьогодні, але завтра. Коротше, ти поняв. Якусь херню ми знайшли. Бляха, мені треба десь до Ланоса скочити. Як я туди виплисти маю? Я встигну виплисти? Чекай, тут є десь виход? Відкрий. Так от, і та запись злетіла. Окей, ладно, думаю, типа не проблема. Піду зганяю, запишу ту ігру Voices of the Void, яку ми там проходили до одного періоду, а далі вона перестала. Я її перестав випускати, того що там було дуже і дуже багато рутини. От такої, якої прям не цікаво дивитися. От прям серйозно. Тут от майже як тут в Сабнатиці, але тут майже щось завжди цікаве відбувається. Якась херня завжди якась цікава є, розумієш? Ти типа плаваєш, от ми тепер пішли, поплавали і знайшли, бляха, кусок Аврори. Ну, охеренно. Там відчасті теж так, але то трошку не то. Ти ганяєш із сервера на... Бляха, як мені страшно. Ти собі даже уявити не можеш. Прям піздець. Я коли вижу таку бездну, глибину, мені прям сикотно. Так от, ти там ганяєш із сервака на сервак, із тих антен, ну ти розумієш, про що я говорю, ті антени, які час від часу з строя виходять. І то, бляха, займає так своєрідні сліди руйнувань. Здогадано свідчать, що ці завислі посеред води ділянки суходолу колись плавали на поверхні. Опа, чекай. Пішов нахер. Я знаю, що ти можеш, пішов ти в дупу. Єбать. Ми ще один біом знайшли. Бляха, мені прям страшно. На циклопові не є так страшно, а отут прям біда. То просто... Єй. Як мені сикотно, друже, ти собі то не можеш даже уявити. Так, спокійно. Спокійно. Тихо, тихо. Ремонтуємо. Мотильок, давай. Ланос, все путаю. Все, ви дуже похожі, ви майже брати-близнюки. Ланос і мотильок. Так. Рятівник 2, голосовий запис.
Integrating new PDA data.
Я ту собаку видів, пішов ти нахер, я тебе видів, собака та сутула. Так, окей, ми сюди зганяли. Тут ще є щось в окрузі? Чи нема? Це що тут? Ах ти, бляха! Сутулий ти хер! Пішов ти в дупу, поняв? Я ся тебе не бою.
Starvation.
Тривога, неминуча голодна смерть, з'їжте негайно. Бляха, не лякай мене. Єбать, а що тут так темно? Зараз якась херабора від тебе вискочить і все, і конечно, давай збережемося хоча б перед тим.
Local scans show a nearby opening.
Leading to a biome with extensive fossilized remains.
Давай. Дослідження виявило неподалік обшир, який веде до біому з великою кількістю скам'янілостей. Єбать. Ти хто? Бляха, мені щось треба з'їсти срочно. Ти видів? Ти видів, што то за чорт плавать? Ну нам похер, мы до 900 метрів можеме погружати ся, то вообще нас не гребе. Нам вообще поєбати. Бляха. Туй рыбы взагалі якісь водяться? Прям біда. Єбать, куди мы заплыли? Оп, вижу рыбку. Тихо, спокійно. Бляха, де є тот хер, он де плаває, ты видиш його? Рыбка, стій, я тебе з'їм. Бляха, як я тебе ся напудив, собака, а што ты туй забыв? Ты ж на поверхности плаваш. Рыбка, сюда пой. Я лиш тебе з'їм один раз, я більше не буду. Стій. Єбать! Він за мнов біжить! Стій, стій, стій. Всьо, сідай. Тихо, спокійно, без паніки. Сідай в Ланоса. Так, опа. Де він є? Де та собака? Єй, бляха-муха, якый. Єбать, ты здоровый. Окей. Спокійно. Тихо. Ніякого звука. Так. Вот, вот. Ты. Так. Стій, давай, ніж, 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 швиденько, швиденько. Мені треба хавати. А от тут, знаєш, міста побільше, в рази побільше. Я не... Окей. Єбать, ты прям кричиш, ты чуєш ту собаку, бляха-муха, якый він здоровый. Ты хто? Ты прям туй плаваш, да? Ты прям мене стережеш. А пішов ты нахер, я на мотилькови, пішов ты в дупу. У мене мотильок, у мене мій Ланос. Спокійно. Пішов ты в дупу, ты не страшный. Ніякі там на мене кричати. Ніякі, пішов нахер. Вот так. І так буде з кожним. 650 метрів, бляха-муха. І така здорова херня ся водить. Йой, бляха. <laughs> Дуже страшно. Давай туди зганяємо. Там што, диви, там проход. І тут є проход. Ну, я думаю, што тут прям... Єбать. Я не знаю, як тобі, мені прям біда, як... Мені просто сикотно. Ні, ну то явно не для мотилька. Тут такі величезні пространства, такі величезні глибини. То явно не для мотилька, то прям понятно. 900 метрів, я думаю, што це предел мотилька нашого Ланоса. А як мені ся вернути <laughs> назад?
Знаєш що? Давай ми зробимо тебе. Радіо, окей, радіо, всьо. Вот всі признаки того, що треба повертатися назад. І радіо прийшло, і якась невідома херня, і от сюди прям треба зганяти. Собака, бляха, у мене дар речі відніма, друже, ти просто не уявляєш, яка паніка, мене всього поціпило, я граю у FNAF, і мені не є так страшно. О, коли я в сю Сабнатіку граю, боже мій боже, і чим дальше, тим вона стає похожа на хорор. Починається воно якось так безобідно. Де виход? Я десь звідси приплив. Да. Ух ти ж, бляха-муха. Починається воно як безобідний виживал. Коротше, у мене, бляха, відняло дар речі, ти розумієш, про що я говорю, того що мені дуже страшно. Починається воно як безобідний виживастик, а то в ітозі, бляха, якась херабора на глибині пів кілометра під водою на тебе вилізать. Собака такі. І вже ніч на дворі. Ти хто? Острів? Нет, ніякий острів. Вон, де є наш спринтер? Ідемо до спринтера. Прямо наверх і поплили. Я вночі... Боже, ще й музика та страшна. Прямо наверх і поплили до нашого спринтера. Прослухаємо наше радіо. Я ся надію, нико нас за ногу не вхопить. От ти просто уявляєш, обы ти сяк плавав. Обы ти отак, як той наш головний герой, плавав. То прям біда на такому чужому. От нашого, серйозно, головного героя прям желізні яйця. А ну поплавай так. От в такій темноті най буде на мотилькови. Батя, що ми так далеко? А от наша база. Прикинь. Взагалі недалеко. Ну, ти вообще собака нікчемна, пішла ти в дупу, я ся тебе не бою. Бійся ти мене, того що я собі зараз зроблю на шокер, і я тобі, бляха, вкажу. Нам взагалі, знаєш, що треба? Нам взагалі треба би обустроїти нашого спринтера для якихось дальніх подорожів. Перше, що ми зробимо, то йдемо прослухаємо радіо. Друге, що ми зробимо, то нам би взагалі дійсно не помішало би якось наробити батарей, не помішало би набрати... Що ж таке? Не помішало би набрати якихось ресурсів, можливо, десь там глибоко під водою. Так.
Play partially translated broadcast.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for.
І музяка страшна пішла, ти поняв? Ой, біда. З одного хорора, бляха, в другий переходиш і біда. Нам би треба набрати ресурсів. Десь, можливо, глибоко, ми ще глибше ще базу якусь построїмо, того, що ти видів, там прям капець, прям всьо. Там треба глибше ся і глибше погружати. Давай, знаєш що, давай ми зганяємо на нашого спринтера. Де є наш спринтер? Вот. Зганяємо на спринтера. Подивимо, що там треба робити. Здається, я був получив якийсь той модуль сканування, якусь таку херню неземну. Коротше, не модуль сканування, а модуль занурення чи якось так, блях. Коротше, зараз поймеш, про що я говорю. Вот. Пласталева штаба і три рубіна. Збільшує граничну глибину занурення. Спільна дія кількох модулів неможлива. Дальше. Енергоощадний модуль циклопа, то ми маємо. Поліпшення гідролокатора, складники невідомі. Поліпшення принадного модуля. Збільшує місткість принадного модуля. Тепловий реактор, кіаніт. Ти хто? Що за кристали, бляха? І захисна система циклопа. Доста полезна штука, я так думаю. Для початку пласталева штаба і рубін. Де наші рубіни? Не хочеш сказати? Батарея, раз, два, три, всі готові, всі добрі батареї. А тут що? 56% одна сіла. Я, бляха, даже не знаю, що робити. Давай глибинний модуль. Подивимося, що для того треба. Нам треба. Чи є в нас рубіни взагалі? Якщо не є рубінів, то прийдеться зганяти туди. Чекай, де взагалі? Літій отут недалеко повинен був бути для пласталевої штаби. Титану у нас є доста. Даже і дуже, і дуже до хера. Того, вот літій один вижу. Давай, ходи сюди. Раз. Дальше. Будемо прокачувати нашого циклопа, отам прям під... Ти хто? Викинь, нахер тобі яйця, в тебе що, своїх нема? Прокачувати треба було, в принципі, почитати про Дегазі, то, що ми знайшли в минулій серії. І як не дивно, час іде помалу, прикинь, пройшло 15 хвилин. І я до хера вже встиг зробити. Встигли зганяти туди, то подивитися, то подивитися, прям охеренно. Ну, от то величезна, та величезна херня, от то прям явно про циклопа роблено. Задумувалося, щоб я туди на циклопі ганяв, того що там виходу нема, а ниже спуститися, ну, явно лиш буде могти наш спринтер. Я час від часу його буду або так, або так називати, то так що Спринтер і циклоп, то буде одно і то саме, так само як мотильок і ти, собако, сюди. Так само як мотильок і Ланос, того що я ще не дуже привик їх так назвати. Стій, бляха-муха, стій. Вот. Кстати, я узнав одну дуже дивну річ на рахунок спринтера, того що, можеш собі уявити, от є Mercedes Sprinter, да, от такий бусик, ті всі його знають. Но є на американському ринку, можеш вірити, не вірити, загугли, є Dodge Sprinter. Прикинь, Dodge Sprinter. От повністю так само виглядає. Але передня решітка така, як від Dodge забрали, такий хрестик. І повністю той самий Sprinter. От виглядає як якась дешева китайська херня. <laughs> Але, бляха, то є. І я був в дуже великому шокові, коли я то дізнався. В дуже великому шоці, коли я то дізнався. Вот так правильно. І є ще, знаєш, є Fiat Scudo і от ті самі буси. І от вони є теж, прикинь. Dodge Scudo чи якось так називається. То теж для американського ринку. От вони прям то почали випускати. Того, що... Де я рубіна маю знайти? Не хочеш мені сказати? Того, що у них там же ж по факту, по великому рахунку немає. О, прикинь, їжа. Вот корала. По великому рахунку в них там же ж немає бусиків таких, як у нас. От Спринтер чи Мастер або щось таке. І в них там є ті маленькі, знаєш, GMV, чи як вони називаються, я не знаю, ті бензинові з 6-літровим мотором і так далі. Так от. І вони прям взяли то, викупили і всьо. І всі проблеми рішені. <laughs> Чекай, що я маю робити? Їж. Бляха, мені треба рубіна знайти. Не кажи, що я туди маю, бляха, ганяти, от в ту херню. Кстати, ми ще на той острів не зганяли, за який я тобі казав, де він є. Ти ж знаєш, про що я говорю. Ну, давай зганяємо за рубінами. Сідай. Сідай швиденько туди, зганяємо, наберемо ще рубінів. Може, ще побільше наберемо, того що, може, вони нам пригодяться ще. Так, нам куди треба? Вот туди. Да, воно десь вот там, у тій бездні стоїть. Зробили ми собі ту пласталеву штабу. І туди нам треба зганяти. За рубінами. Я, прикинь, дуже і дуже сильно охерів, як я то дізнався, того, що... Як я то дізнався, того, що прям, ну, повністю виглядає одинаково, розумієш? Але решітка та як просто прифотошоплена. Виглядає то водночас і дивно, і дуже безглуздо, якщо чесно. От, ну як не можна зробити собі нормальний такий комерційний бусик, який буде прям підходити для більшості потреб.
Опять же, такий як спринтер. І вони ж не закупили його, розумієш? Вони ж його просто не закупили, а вони його взяли і переробили. Що дуже і дуже дивно. Ти видів, скільки металолому? Тут сталкери, бляха, пошаліли трошку. Чуєш, куди нам треба? Я зараз десь виплину. Десь заблуджуся. Ах, бляха-муха. Чекай, знаєш, що зробимо? Давай ми спливемо наверх. Вот, трав'янистое плато. Такі страшні звуки плавають. Я не мовчу, я просто слухаю, знаєш, що там відбувається ззаді, а там прям біда відбувається. Куди нам плисти? Я помню, що... Ти хто? Я помню, що ті рубіни десь тут. Вот, то є вход. Тікай! Тікай, я його чув! Як він прям заричав! Я ся надію, він за мною не пливе. Спокуха.
Detecting multiple Leviathan class life forms.
Кількість істот, що належить до класу Левіафанів, впевнені, що... Бляха! Я мотильок розбив. Прикинь! Друже! І модулі до покращення, всьо пішло по дупі. Йолки-моталки. От тобі раз. Я в ахері. Мені прямо обідно. Я нашого Ланоса розбив. У мене слів нема. Прям шкода, що так ся стало. Да ладно, я межи серіями зганяю, то зроблю ще раз. То всьо мы маєме. От я прям не знаю, коли то буде межи серіями, того що прям часу, <laughs> бляха, ну так жалко. А що він такий, бляха, крихітка така, йолки-моталки, от прям всю малину попортило. Прикинь. Курва, як він ся розбив? Мені прям жаль, я, ну, не очікував, що то може ся стати.
Ладно, поплили назад, є в нас іще спринтер. Я надіюся, що спринтера ми точно не розоб'ємо, нам буде треба по дорозі щось назбираємо. То, в принципі, ми якраз зараз допливемо, буде можна закінчувати і серію. Я розумію, що нічого цікавого не відбулося, крім того, що ми получили якусь запись невідому і то, що ми розбили нашого Ланоса. Ну, що ти хотів? Ожеледиця на дворі, а я на зимній резині плавав. Так що треба переобуватися вчасно. Прям, бляха, мене якось то прям ужас. Не знаю, пішли поглядаємо, де в нас іще є ті, а в нас... Ми ж провіряли, немає того, да? А, давай, окей. Ми ж зробили води, викинемо воду, закинемо, посортуємо то все, що в нас є. Мідь. Досадно прям. Ще десь той плакат один можеш закинути. Так, кварц. І тебе. Золото, срібло, вот. Літій тебе заберемо, того що ти не маєш тут бути. А ти йдеш сюди. І да, на рахунок того Voices of the Void, там дуже і дуже много цікавого вийшло. Якщо ти от прям годно. Ну от я дивлюся на то. Чекай, от так от. Так що ж ти робиш? Встань! Коротше, не суть. Я розстроєний, чесно, мені прям дуже жаль то, що ми нашого Ланоса втопили. Я просто не розумію, як то сталося. От просто взяв і пропав. То прям біда. Вот, ти будеш в ахері стояти і дивитися. І так, як присісти. Не можеш присісти. Будеш в ахері стояти і дивитися на ті глибини, які там охеренні є. І нам треба ще плакат один. Повішаємо той наш плакат. Я думаю, що того буде доста. Давай. Заходь сюди, покладемо тебе сюди. Ні, то людську якусь ти ж стоїш. Вот так, напевно. Да, отак поліпше. Нічого. Зробимо собі нового Ланоса, купимо вже із 13-го року. Пусто, гаража не є. А може і не Ланоса собі зробимо, подивимося, що буде. Покладемо ті всі модулі, я то зроблю 100% між серіями, того що дивитися ще серійку, як я ганяю за тим усім, не дуже цікаво. І може між серіями десь зроблю то. Того. Курва. Циклопа. <laughs> Спринтера. Ладно. Нічого. На словах «випийте рідину» ми з вами будемо прощатися. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.